Добрий вечір, мене звати Валерія. Це інтернет-магазин сім гномів, а перед вами ялинка Жозефіна в блакитному кольорі від заводу Квазар. Ялинка Жозефіна – це повністю лита ялинка на металевих крабах. В принципі, це була перша повністю лита ялинка на металевих крабах, тому що якщо ви дивились наші давнішні відеоогляди, ви знаєте, що раніше в ялинки на металевих крабах додавали гілочки з плівки П В Х. А зараз я вам знімаю гілочку ялинки Жозефіна, щоб ви могли подивитись. Ялинки Жозефіна на металевих крабах буває зелена, біла і блакитна. І якщо у нас дуже багато відео зеленою та білою, то от блакитну ми знімаємо вперше. Е, По блакитним ялинкам у них дуже натуральний, красивий блакитний колір. Ось ви зараз можете побачити, я знімаю з різних боків, е, тому що дуже важко іноді передати колір ялинки. А через відео, тому а, надсилаю вам максимально, наближаю вам максимально близько камеру. Всі гілочки обмотуються ось такими шовковими нитками. Прикрасити або розпушити ялинку можна по-різному. Можна піднімати ці гілочки, можна їх опускати, в залежності від того, як ви уявляєте її, як вона вам більш подобається. Ялинка Жозефіна, та, яка перед вами, це висота два десять. Взагалі ці ялинки бувають від метра двадцяти до трьох метрів. Ялинки метр п'ятдесят складаються з двох частин, тобто йде нижня частина на металевих крабах, верхівка без крабів. Ялинки від метра вісімдесяти вже складаються з трьох частин, тобто нижня секція і середня будуть на металевих крабах, а верхні будуть без крабів, ось так вони будуть виглядати, тобто верхня частинка буде замотуватись ось такими шовковими нитками. І ви можете її розпушити взагалі руками, тобто опускати так, піднімати, як вам більше подобається. От. Ялинка Жозефіна – це не є широкою ялинкою і не є дуже забитою ялинкою, і це її безсумнівна перевага. Ми звикли до ялинок Оскару, Люкс Преміум, Росси, там, де купа цих гілочок, що ти навіть не знаєш, як повісити іграшку. Ялинка Жозефіна – це ялинка максимально охайна, тендітна, і, якщо чесно, ми любимо казати, що це от ялинка як в природі, тобто коли не набита, коли є відстань між гілками, коли будь-яка іграшка буде на цій ялинці виглядати, наприклад, гарно. Зараз перед вами на ялинці Жозефіна висить скляна кулька, плюс ця скляна кулька ще й з батарейкою, і з підсвіткою. І як ви побачили, я дуже легко її повісила, під цим не опустилась гілка, там, не лягла на нижній ярус. Тобто іграшка прекрасно собі висить на ялинці. Я вважаю, що це безсумнівний плюс таких ялинок, тому що е, коли ми дивимося відео і бачимо дуже густі, такі пишні, пухнасті ялинки, е, Вони виглядають безсумнівно надзвичайно гарно. Але завжди вдома дуже часто люди декорують ялинки іграшками, да, і зовнішній вигляд ялинок іноді змінюється. У ялинки Жозефіна, мені здається, найбільша перевага – це те, що ялинка не забита гілками, гілочка максимально вузька, але при цьому максимально цупка, максимально потужна і прекрасно тримає скляні іграшки. І при цьому ялинка виглядає а, максимально по-справжньому. До речі, для тих, хто любить, щоб ялинка була не забита от гілочками, да, не сильно густа, а максимально тендітна, максимально охайна, Жозефіна – це, звісно, найпрекрасніший варіант. Перед вами висота два десять, і, як ви бачите, вона не виглядає дуже здоровою, дуже великою, вона виглядає прекрасно і дуже гармонійно. Взагалі, ялинки Жозефіна дуже гарно виглядають от на висоту два десять, два сорок. Це прям ідеальна висота, ідеальні параметри для таких ялинок. Тому що вони не є широкими, їх можна брати вищими, і при цьому вони будуть доволі прекрасно виглядати, ну, в будь-якому приміщенні. Я хочу вам ще познімати від, е, саме гілочку, тому що, як я вже казала, у нас дуже, на жаль, мало відео саме блакитної ялиночки Жозефіни, а колір у неї дуже-дуже гарний. У неї матова гілка, вона не блищить е, при освітленні і буде виглядати у вас при будь-якому освітленні дуже гарно. От ви можете зараз побачити. Цих гілочок дуже багато. Е, що таке металеві краби, ми вже, мабуть, у всіх відео про це говорили. Але ще раз повторю, це коли кожна гілка опускається на свій рівень, а ви розпушуєте гілочки на основних гілках. Основна перевага металевих крабів, що ви по факту розпушуєте ялинку один раз в житті. Ну, я маю на увазі, розправляєте от повністю всі ялинки, всі гілочки. Тому що в подальшому, коли ви будете ставити ялинку, всі гілочки вже в такому вигляді будуть відкидатись, і ви просто умовно будете поправляти, як вам більш подобається, гілочки на основних гілках. Збирати ялинку теж дуже зручно, фактично нижню і середню частину ви перевертаєте, гілочки самі складаються і ви кладете їх в коробочку, а верхню частину вона невелика і дуже зручно зібрати, ну, спакувати, притиснути руками. Вона не потребує а, якихось великих зусиль. Ну і ще зніму нашу кульку на ялинці, щоб ви могли подивитися, як вона висить. В принципі, мабуть, це все, що я хотіла б сказати про цю ялинку. Ще раз, перед вами ялинка Жозефіна, блакитна, від заводу Квазар. Це повністю лита ялинка на металевих крабах. Замовити ялинку можна у нас на сайті сім gnomov крапка com крапка ua та в інстаграм-аккаунтах сім гномів та сім гномів ніє. Вся детальна інформація, як завжди, буде під цим відео. Якщо у вас виникають питання, ми завжди з радістю вам допоможемо у виборі новорічної красуні. Щиро дякую вам за увагу. З вами була Валерія, це інтернет-магазин сім гномів.